1001 спосіб вбити свого гравця. Ну, точніше, його персонажа. Долина морозних вітрів. Чорт забирай, це на даний момент моя найулюбленіша книжка. На це є три причини, і я одразу хочу з них почати. Блін, я взагалі пішов не по сценарію, я тільки що почав самодіяльністю займатися. Причина номер один, і це сеттинг. Якщо ви фанат Лавкрафта, а особливо книжки «В горах божевілля», то це буквально воно. Холод, голод, вічна ніч, монстри, які блукають посеред снігу, апатія і відчай – це mood цієї книжки. Я так експресивно говорю про страждання. Книжка написана в жанрі горору, і вона надзвичайно добре справляється з цією задачею. Тут в кінці є список літератури, чим саме надихалися автори під час того, як її писали. О, буквально, «У горах божевілля», Говард Філіпс Лавкрафт. Окрім цього, для написання цієї книжки брали за основу фільм Стенлі Кубріка 80-го року «Сяйво», яке базується на книжці Стівена Кінга, а також фільм «Чужий» 79-го року Рідлі Скотта. Тобто ви, в принципі, розумієте, з чим ви маєте справу. І я вам скажу відверто, ця книжка виконує цю задачу і дуже добре передає mood, відчуття оцих книжок і фільмів, яких я тільки що описав. Отже, що таке Долина морозних вітрів? Загалом це північний регіон узбережжя мечів, який знаходиться в вічній мерзлоті. Прокляття вічної ночі бушує над цими землями, а місцеві жителі живуть у вічних снігах. Тут є 10 невеличких містечок, які надзвичайно ізольовані і просто борються за виживання щодня. Якщо ви, наприклад, грали в Баровію, пригоду про Страда фон Заровича, то, в принципі, ця книжка чимось схожа. Єдине, що є відмінність в сеттингу. Окремо просто потім буде огляд на Баровію, просто я її ще не дочитав. Ну як ми можемо говорити про географію і без мапи? Традиційно вона тут є. Так, порвав! Так, значить, у нас є мапа самої долини морозних вітрів. Екс. І є мапа 10 місця. Буквально це 10 міст, які розкинуті по цій долині. Вони формують з собою щось на кшталт об'єднання містечок.
ДНДшні мапи ніколи не складаються адекватно, мене це бісить. Пункт другий, і це сюжет. Насправді, історії Долини морозних вітрів, вони доволі прості для розуміння. Вони не мають в собі якоїсь сірої моралі або дуже важких виборів чи чогось такого. Але тим не менш, вони роблять свою роботу. Вони доносять жанр хорору, вони розкривають лор і вони розповідають надзвичайно цікаві і чудові історії, в яких цікаво брати участь. На, груша пурпурна тут є.
Що це таке?
Магічний предмет. Ну і третє, але це зміст книги. І чорт забирай, це, напевно, одна з найважливіших причин, чому ця книжка просто фантастична. Тут є надзвичайно зручна мапа того, як відбувається кампанія. І чесно, побудована вона чудово. Давайте пройдемося покроково, я вам поясню, чому ця книжка, ну, вона б'є рекорди. Особливо, якщо ви майстер, який проводить ваншоти, наприклад, в клубі, або там щотижнево ви проводите ігри, або якщо ви бажаєте мати джерело натхнення. Ось ця книжка – це воно. Так, коротше, дивіться, значить, з першого по четвертий рівень ви починаєте свою пригоду в одному з цих 10 місць. Ви водите своїх гравців по цим містам, в кожному місті вони виконують маленький квест і, в принципі, таким чином мандрують по долині. Кожен з цих квестиків доволі простий, цікавий, насичений різноманітними цікавими механіками, про це ще пізніше. І загалом це виглядає як ваншот. Тобто, я сподіваюся, розумієте, до чого я хилю. Спочатку у вас є список з 10 ваншотів. Далі, починаючи з 4 рівня, ваші гравці виходять у відкритий світ і блукають долиною морозних вітрів в дикій місцевості вже. Тут починається повна чортівня і лавкрафтщина. Тут дуже багато сюжетів, які відверто дуже стрьомні. Вони насичені надзвичайно крутими механіками. І вони підводять гравців до трьох сюжетів, які далі розвертаються в цій книзі. Починаючи з п'ятого рівня. У вас починається перша історія, яка, в принципі, може бути кампанією на кілька ігор. І таких історій у вас тут три. Перша історія, суть заключається в тому, що є клан дуже злих дворфів. Вони хочуть зібрати надзвичайно рідкісний магічний, темно-магічний матеріал, мінерал, який поширений в долині, це чардолін. І, коротше, вони хочуть зробити з нього дракона.
Що може піти не так? Коротше, ось вони хочуть зібрати от такого дракона. Це типу як робот, я не знаю навіть, як це описати, це конструкт. І, коротше, вони хочуть знищити десятимістя, кожне місто. В кінці кінців, якщо вони дракона збирають, тут є навіть мапа, яким чином дракон починає облітати кожне місто по черзі і наносити туди тотальний екстермінатус. Пригода номер 2. Якщо з драконом все вийшло добре і ви його перемогли або запобігли його появі, то починається історія про Ауріль. Персонаж надзвичайно крутий. Мені Ауріль надзвичайно сильно подобається. Для контексту, це богиня зими, яка прокляла долину морозних вітрів на вічну ніч. Тобто ви, беручи на себе відповідальність змінити метеорологічну ситуацію в долині морозних вітрів, вирушаєте на північні моря для того, щоб дати Ауріль люлей. Бій з Ауріль надзвичайно крутий. Я не хочу його спойлерити, тому що я буквально зараз веду кампанію, яка підходить до цього моменту. Але це, на мій погляд, з точки зору механіки, дуже-дуже цікавий бій, який варто пограти. І сюжет номер 3. Пошук втраченого міста Ітрин, нетерильського міста, до слова. Якщо ви вже перемогли Ауріль, і все супер, і долина, в принципі, почувається себе нормально, трошки сонечко нарешті починає виходити, то ви відправляєтеся в далекі невідомі землі долини на сході і, проникаючи через льодовик в гігантські підземні печери, знаходите древнє місто нетерильців Ітрин. Ті, хто читали Лавкрафта, а особливо у горах Божевілля, зараз відчувають, можливо, легке поколювання в пальцях, тому що так, ця історія буквально писана з цієї книжки. Потрапивши в місто Ітрин, ви знаходите велику древню структуру, яка населена лише темними істотами і залишками булої величі цієї імперії. Навколо розкидані магічні артефакти, магічні аномалії і, в принципі, це надзвичайно небезпечне місце. Але в ньому є щось, що має надзвичайно велику силу. Цей момент я спойлерити точно не буду, тому що я б сказав, що те, що знаходиться в центрі Ітрину, Це предмет, який самі творці D&D, Wizards of the Coast, не до кінця розуміють і або не розповідають нам, що воно таке. Але тим не менш, якщо ви доходите до фіналу Долини морозних вітрів, знаходите цей таємничий предмет і використовуєте його, ще питання як, у вас є змога змінити повністю історію Долини морозних вітрів, її географію і вплинути на подальший розвиток, в принципі, світу. І цей момент мені також дуже подобається в цій кампанії, тому що рівень того, як ваші гравці можуть повпливати на світ навколо, він, ну, коли я особисто прочитав це вперше, для мене це було лякаюче. Коротше, просто, просто, просто почитайте, просто пограйте в це, просто покажіть своїм гравцям, наскільки це крута штука. Я особисто в захваті, і я сподіваюся, що ви будете також. Я вже не раз проводив ваншоти по Долині морозних вітрів, які, до речі, взяті звідси. Для майстра це надзвичайно зручна книга в тому плані, що ви можете відкрити от опис якогось міста, ага, от що там є, от яка там є задача, от як вона відбувається, от такий квестик. Ви швиденько взяли цю книжку і ви вже, в принципі, готові до гри. Причому, як я згадував раніше, квести надзвичайно різні, не тільки в плані сюжетів, але й в плані механік. Ну, типу, буквально, тут є квест, де, коротше, тупо гравець заходить і вмирає к чертям просто на початку. І все, його нема, він купка попелу. Так, буквально, тут є сюжет, в якому один гравець просто отак от помирає на самому початку. Механіка тут дуже цікава, тому що цей гравець починає допомагати своїм друзям пройти завдання, але у вигляді духу. При тому, що його можливість взаємодіяти з оточенням, ну, просто зведена майже до нуля. Тобто гравець не може спілкуватися ніяк з іншими. Він єдине, що може взаємодіяти з оточенням на рівні штовхнути якийсь предмет зі столу або написати пальцем на снігу одне єдине слово. Можна, типу, я просто дав гравцеві, типу, бумажку, на якій написано, типу, що зараз відбувається, але гравець, типу, цю бумажку нікому не показує. І, типу, всі сидять, не розуміють, що відбувається, а гравець сидить хе-хе-хе. І ще що дуже круто, оскільки Долина морозних вітрів, тут присутні механіки, які пов'язані з холодом. І скажу вам на практиці, іноді ефективніше за монстра персонажа може вбити просто дуже-дуже тонесенький лід на озері. Отже, мій вердикт – 10 сніжних сечоведмедів з 10. Це дуже крута книжка не тільки в плані сеттингу і сюжетів, які вона описує, але й просто надзвичайно допоміжна річ для майстра.
Коротше, вона має зайняти місце на вашій книжковій полиці. Стоять, вам треба тримати оборону. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся на наш канал, став лайки, коментарі, дзвіночки, тицяй отам внизу все, що там є. І обов'язково приходь в Чернівці на Головну 103 в картотеку настільних ігор і долучайся до нашої гри.